Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Ну що ж, завершився поєдинок плей-офф. Які враження від першої зустрічі з Дніпром?
Ну, перш за все, хочу подякувати вболівальникам, що прийшли. Дуже була класна атмосфера, дуже нам допомогли. По грі ну, програли підбор. Процент трьохочковий у нас дуже, дуже поганий, у них краще. Ну, нічого, готуємося до наступної гри. Слава Україні, слава ЗСУ.
Якраз про вболівальників хотів запитатись. Сьогодні був повний зал.
Так.
Дійсно, Був шостий гравець, як кажуть, як відчувалося?
Дуже.
Загалом, от ти коли виходив і був на лаві.
Дома завжди класно грати, бо якась своя така атмосфера наша домашня, говерлицька. Тим більше сьогодні, коли, ну, дуже було багато людей, дуже вам всім дякую. Це дорого стоїть.
Ну, другий матч в Дніпрі, чи готові туди, які настрої, як загалом? От?
Настрой гарний, готуємося, не опускаємо руки, все можливо.
Дякую, успіхів.
Вам дякую.
Отже, завершився матч, плей-офф, перший. Як загалом у вас які враження?
По-перше, хочу подякувати Збройним силам України за можливість проведення чемпіонату. Хочу подякувати вболівальникам за підтримку. Чудова атмосфера, як завжди. Плей-офф. Я дуже сильний суперник. Важко грати. Проіграли підбір, проіграли one-on-one defense. Дуже важко. І ми должны, треба покращити захист. 90 очок дуже багато. 60% трьох. Тяжко, важко грати проти Дніпра. Будемо готуємося до наступної зустрічі, до наступної гри. Слава ЗСУ!
Отже, завершився матч. Михайло, як враження від першого матчу плей-офф загалом?
Та, в принципі, враження позитивні, те, що виграли. А так, по грі багато сьогодні забили, а також і багато пропустили. І у нас якийсь такий матч був ривками, то ми ведемо 20, то знову відпускаємо, даємо якийсь там шанс нас наздогнати Говерлі.
Тому таке, можна сказати, двояке, але головне перемога, і їдемо в Дніпро. В Дніпро і ще залишилась одна, щоб пройти далі.
Вітаємо з перемогою.
Дякую.
Які у вас емоції, враження зараз?
Емоції позитивні, ми перемогли, гарно зіграли в нападі, але ж я не зовсім задоволений бекапом. Ті хлопці, котрі виходять з лави, вони повинні допомагати команді. І сьогодні зіграли 5 гравців, котрі вийшли в старт, і все. Цим я не задоволений. А перемогою я задоволений. І десь були помилки, десь багато підбирань програли ми на своєму кошику. І очки другого шансу ми пропустили. А так взагалі непогана гра. І дякую, була підтримка Говерли, і взагалі атмосфера в залі була достойна плей-оффу. Дякую.
Перший крок зробили, ще один залишилось, як ну, емоції на другий матч. Загалом, ну, всі зрозуміли, що Говерла два очки програла тільки у вас в Дніпрі. Можливо, була інтрига сьогодні, вони так очікували. Сьогодні вийшло так, що...
Я говорив давно, що Говерла непроста команда. І я вважаю, що вона не на своєму місці закінчила чемпіонат. Дуже досвідчений тренер, гарні гравці. І під кінець чемпіонату вони набрали хід. І тому не просто грати, і треба працювати. Треба працювати. Сьогодні хлопці десь працювали, там 20 очок розрив був, десь дали собі там відпочити. І одразу Говерла. Не можна з Говерлою відпочивати, вони молодці, я дякую їм за гру. Тому ми не очікуємо легкої прогулянки в Дніпрі. Ми будемо готуватися, будемо розбирати і будемо налаштовуватися на команду. Дякую вам.
Дякую.